На ковзани разом із олімпійцями вихованці двох івано-франківських інтернатів нині опановували ази фігурного катання. Піруети на льоду дітям показували знані спортсмени. Вони переконані, нині молоде покоління все менше цікавиться спортом. Тож, аби заохотити дітей, і самі вийшли на лід уперше. Кажуть, у будь-якому спорті головне – сміливість та бажання.
Фізичні якості всі розвиваються, просто в когось менше, в когось більше. І тому ноги міцні мають бути, має бути особливе бажання до заняття, здоров'я міцне, але в принципі фігурне катання і здоров'я зміцнює. Закаляєшся і будеш здоровий, тому що це, ну, зимовий вид спорту, але в принципі він загартовує.
Поряд із малечою на ковзани став і очільник обласного НОКу. Майстер-клас не обіцяв, зате на власному прикладі показав. Шлях до великого спорту починається з малих кроків. Головне не чемпіонство, а любов до фізичних занять.
Якомога більше дітей залучити до занять фізичної культури і спорту. Не головна задача, що вони повинні бути чемпіонами світу, там, Європи і Олімпійських ігор. Найголовніше, що вони любили фізичну культуру і спорт і займалися регулярно і постійно, як можна. Ми хочемо сьогодні іменно громадськість все-таки десь більше залучити до того, що все-таки здоровий спосіб життя сьогодні просто потрібний всім, від маленької дитини до дорослого чоловіка.
Якщо для олімпійців ковзани – це спорт, то для малечі – забава. Чемпіонами себе поки не бачить, однак байдужим фігурне катання не залишило нікого.
Подобається кататися на коньках, всякі трюки робити.
Мені дуже подобається катати на коньках, і я хотіла би дуже цього навчитися.
Чиновники та олімпійці обіцяють, катанням на ковзанах не обмежаться. У планах проведення заходів із різними федераціями спорту. Окрім того, прививатимуть любов до фізичної культури і дошкільнятам.